Ви на сьогоднішній день розумієте, хто займається землею. На сьогоднішній день ми можемо давати тільки під ОСГ, для того, щоб людина оформила державний акт, а потім переоформила собі під те, що їй потрібно. Іншого шляху просто немає. Ми не проти, щоб це воно робилося, але, розумієте, більш коректно, як можна сказати. Ми йшли на зустріч Тамарі Федосіївні, але трошки було з її боку некоректно. Якщо, ну, треба якось поважати і селищну раду, і депутатів, що запитати, чи я хочу, чи прийти. Я так думаю, що може воно якось би вирішити. Я так розумію, кожен зараз депутати, тому що, ну, от нас не питають, і ми не будемо голосувати. Ну, воно дійсно, третій там цей МАФ, який стоїть, він дійсно загороджує так, що коли виїжджаєш, вже висовується до половини, а потім тільки видно дорогу. Таким чином. Зверталася селищна рада до сільськогосподарської комісії чи інспекції. Вони приїжджали. Відповідь була така інспекції: на сьогоднішній день перевірки заборонені, ми не маємо права перевіряти. Я те саме і так далі. Тобто ми констатували факт такий. Ми зверталися в комісію сюди.
Я не знаю. Так, шановні депутати, є ряд звернень. Хвилиночку, можливо.
Шановні колеги, давайте, у нас
У нас не так багато звернень взагалі, давайте розглянемо.
25 хвилин. У нас
Це виноват секретар комісії, який. Так, до нас звернувся громадянин Гава Олександр Сергійович і просить нас призначити земельну комісію щодо встановлення, поновлення, ну і так далі, тому подібне, і вжити заходів до негідника Рахманюка, як він пише в цьому зверненні. Значить, питання стоїть, звернення, суть звернення. Значить, у нас є скандальна ситуація по вулиці Комсомольська, Зелена, 110. Два громадянини довели свої відносини до такого стану, що на сьогоднішній день вже по ним вже є рішення суда і судвиконавче провадження щодо усунення перешкод. Тому, згідно законодавства, ми не можемо втручатися вже в це питання, оскільки неодноразово комісії вже виїжджали, складали відповідні акти, і справа знаходиться в суді. Тому ми, по суті звернення громадянину Рахманюку щодо створення комісії відмовляємо, і хай, будемо так говорити, Гава, громадянину Гава відмовляємо. Є судвиконавче провадження, нехай працюють правоохоронні органи. Підтримуєте?
Це інше питання, значить, це то, що я розповідав вам з приводу проєктів детального планування. Ну, ми підтримуємо, думаю, в цілому взагалі. Да. Значить, до нас звернувся Луканін Віталій Геннадійович. Значить, просить надати дозвіл на розробку детального плану території по вулиці Лобановського, 17А. Звертається з приводу розробки детального плану на площу 9,3 сотки та 4,5 сотки. Ну, питання стоїть, звернення неправильне, то земельна ділянка у нього 9,3 сотки для будівництва обслуговування житлового будинку. В зв'язку з відсутністю в даному районі розробленого нового генерального плану він просить надати дозвіл на розробку детального плану території. Лобановська знаходиться в районі Крисятника. Це вулиця Космонавта, новий шлях, як їхати, зразу переїхали за железною дорогою, об'їхали. А? Ну, звісно, давно дали, він не може оформити.
Дали, в каком году?
Ні, він не під забороною. Якби під забороною, то він б сказав.
В каком году?
13-му году.
Надежда Ивановна, В том году, когда вы были депутатом, в 11, 10 и в 13.
Давайте не будемо полеміки. Тут, шановні, шановні, ще раз говорю, тут сугубо технічне питання. Ми не за... Шановні, ще раз говорю, тут сугубо технічне питання. Люди просять дозвіл, бо це вимагає норма закону про архітектуру і містобудівну діяльність. Ми даємо, а якщо їм не погодять, ми можемо тут депутувати тут. Да. Шановні депутати, давайте ми ще раз кажу, рішення надали людині, вона отримала два висновки і доводить свої документи до закінчення. Питання стоїть, дамо йому дозвіл на розробку детального плану, не на затвердження, нічого. Земельна ділянка є по наявності.
Шановні колеги, у кого ще які питання по даному питанню? Немає. Прошу проголосувати за дане. Хто за? Хто проти? Надія Івановна, треба було думати тоді, коли давали.
Значить, до нас звернувся, шановний, до нас звернувся пані Надежда. Пані Надежда, а якщо нас зараз, якщо це нова вимога, якщо до нас зараз будуть десятками люди звертатися, по 20, по 30 чоловік, це зараз усі будуть звертатися. Пані Надежда, всі будуть зараз звертатися, це вимога законодавства така. Це просто поки звернулися 4 чоловіка за 2 місяці. До нас звертається Кухарчук Анатолій Володимирович і просить надати такий же самий дозвіл на розробку детального плану території та визначення містобудівних потреб. Ну, це така вимога законодавства. Він є взагалі власник земельної ділянки.
Ну хорошо, можно я просто спрошу? Я почему возмутилась, когда сказала про Крещатик? А к тем людям, которые давали около Крещатика, а там что?
Да это по другую
Там
Надія Іванівна, ця земля не під забороною. Та, що під забороною, ми не розглядаємо зовсім на сесії. Не розглядаємо.
Понимаю, потому что мы тут Другим людям раздаем, которые, а люди, которые по 25 лет стояли на
Надія Іванівна, ви що, тільки що проснулися чи що?
Да не проснулся, так я просто крысятник.
Все, шановні депутати, давайте по суті. Кухарчук Анатолій Володимирович. Ще раз говорю, таке саме питання про Олена Борисівна. Ми будемо ще комісію вести до 12. Кухарчук Анатолій Володимирович, таке саме питання: надання дозволу на розробку містобудівної діяльності. Вулиця Оксамитна. Там написано, тут в зауваженнях, надати свідоцтво на право власності. Він взагалі є власник земельної ділянки. Ну, якщо він донесе дозвіл, я думаю, ну нема проблем. Дозвіл вже однозначно в нього є. Якщо він, у нього навіть карточка з управління земельних ресурсів про наявність документів. Хай донесе дозвіл, дамо такий же дозвіл.
Пропозиції депутатів є? Тамара. Затверджуємо чи донести документи потім? Чи перенести на слідуючу сесію?
Давайте затвердимо, та хай донесе документи, поки будемо розпочати.
Шановні колеги, ми йому рішення не дамо, поки він документи не принесе. Давайте так. Прошу проголосувати, затвердити даний проект. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно.
До нас звернувся з проханням надати дозвіл на розробку містобудівної документації Солонець Марина Євсенівна. Прошу надати дозвіл на розробку детального плану території земельної ділянки, яка по провулку Вишневий. Попередній власник у нас був Ковтуненко Євсій Євсійович. Він помер. Ні, що він помер? Да? Ну тут по договору дарування, я не володію ситуацією. І звертається Солонець Марина Євсеївна з цього приводу. Надаємо дозвіл на розробку детального плану.
Голосуємо, хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.